Друзі, робимо тест-драйв на Suzuki Address сто двадцять п'ять. Адресик чотирьохтактний інжекторний на повітряному охолодженні дев'ятнадцятого року. На мою думку, на сьогоднішній день самий цікавий скутер в плані ціна, якість, рік випуску та й взагалі моя улюблена моделька на сьогоднішній день. Максимально практична, в неї рівний пол. Максимально комфортна в плані посадки е- двох пасажирів, посадки людини, яка е- ростом метр вісімдесят п'ять дев'яносто. Ще мені дуже подобається, що він їде на маленьких таких обертах, його практично не чути, там при швидкості п'ятдесят шістдесят, його, ну, просто одне задоволення їхати, його взагалі не чутно. Дуже комфортний і дуже цікавий, достойний апарат. А, від себе рекомендую. Я ж кажу, дійсно, дійсно цікавий, дійсно красивий. Знову ж таки, тут в плані дизайну кому що подобається. От, цей скутер призначений для їзди там в районі шістдесят сімдесят, а от це його середня комфортна швидкість, при якому на ньому взагалі сидіти якби одне задоволення. Переднє дванадцяте колесо з гідравлічною вилкою. А, відмінність від попередніх років модельки, там G-шки, S-ки, в нього є дванадцяте колесо. От, і за рахунок цього колеса він став трошечки вищий по мордочці і, звичайно ж, комфортніший. Комфортніший в плані підвіски. Багато хто говорив, що у Suzuki Address там G-шки, S-ки не вистачає дванадцяти колес. От вам і поставили одне дванадцяте, не два, а одне. І я думаю, що його достатньо. Інженери знають, що роблять, значить два не треба. От, я вам скажу, що, якби, на мою думку, це е, супер варіант. От я їду, е, на ньому максимально зручно, максимально практично щось поставити, кульочок, торбу, мішок і так далі. Плюс він інжекторний, економненький. Двигунчики тут нереально надійні і виробляються, наскільки я знаю, вони до цього часу. Хоча по набору він не самий шустрий.
Ой, але вісімдесят біжить взагалі без проблем. От я їду при швидкості п'ятдесят п'ять шістдесят, реально його не чутно взагалі. Дуже тихенька робота двигунчика. Одним словом, мені подобається ця моделька дуже. Так, максимально у нас в районі дев'яносто п'ять сто кілометрів на годину. Як я й говорив, я якби приємно дуже вражений від цієї модельки. Від мене тільки плюс, тільки позитивна характеристика. Дійсно, скутер, скажімо так, топ в своєму класі в плані комфорту, в плані ціни, в плані надійності також. Дуже надійна моделька. Кому цікаво, контакти вказані під відео. Всім дякую за перегляд. Не бу-, не забувайте підписуватись на канал, будуть також цікаві відео, пропозиції з мотоциклами. Всім гарних покупок і знову ж таки інформацію шукайте в описі під відео. Всім вдалих покупок.